Всім привіт, друзі! Сьогодні ми на виставці техніки для автомобілів та різного транспорту. Перший автомобіль, який ми бачимо, це BMW M3 3 літри, 510 кінських сил. Ну, в цілому дуже гарний автомобіль, але це не саме цікаве, що тут є. Переміщаємось далі. А ось і другий автомобіль, це Jeep Wrangler Rubicon, але саме цікаве це його захисне покриття від компанії Line X, яке допомагає, щоб не так шкодити при маленьких камінцях та віточках покриття самого кузову. Ну і виглядає доволі брутально, мені подобається. Отже, автомобілі року. Абсолютний переможець 24 року це Peugeot 408. Маленький компактний автомобіль це Opel Astra. Далі, головна електричка, новинка, яка виграла авто року, це Volvo EX30. А також найбільш <clears throat> гарний та той пікап, який виграв авто 24 року в категорії пікап, це Ford Ranger. Виглядає брутально. Отже, ми ще біля одного Peugeot, і на погляд це звичайний Landtrek, але ми відкриваємо його дверцяту, і він тут повністю броньований. Це повністю броньований Peugeot Landtrek. Цікавий автомобіль. Ще один броньований автомобіль це Land Cruiser 300. Теж відкриваємо його і бачимо тут величезний ось такий слой броні. І як ви можете бачити, тут у нас він навіть трошки присів на гумі із-за того, що він поважкішав трошки. Ну, в цілому, це, напевно, трошки краще, ніж Landtrek. Ну і трошки окремих деталей. Це в нас система Biturbo. Тут у нас одна турбінка і інша турбінка. Ось так воно виглядає все. Тут у нас варіатор від Toyota RAV4 19 року. Ось так він виглядає, якщо хтось не знав. А ось тут у нас двигун від Mercedes, м'який гібрид, ось тут можна побачити. А також ось тут можна побачити турбіну і її крильчатку. Ось так він виглядає. Ось це у нас мерседесівська коробка 9G-Tronic, 9 передач. Ось так вона виглядає. Ось з такого пікапу ми вилазимо востаннє на це відео. Я хочу закінчити з словами, що це була дуже цікава виставка, мені дуже сподобалось і сподіваюсь, вам теж. Напишіть своє рішення в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до нових оглядів та зустрічей.